Вітаю! Зараз я розкажу вам про гірський велосипед Wendat. Відмінною особливістю цього велосипеда є покришки шириною 3 дюйми, що дають змогу впевнено почувати себе як у місті на асфальті, так і на серйозному бездоріжжі. Колеса тут діаметром 27,5 дюймів, посилена алюмінієва рама, вузли на промпідшипниках та надійні гідравлічні гальма Tektro з гальмівними дисками діаметром 180 мм. Вони дають можливість упевнено гальмувати на цьому потужному і динамічному електровелосипеді. Амортизаційна вилка Suntour та семишвидкісний перемикач Shimano Altus додають комфорту під час їзди на будь-якій ділянці. А система PAS з п'ятиступінчастим регулюванням потужності дозволить електромотору допомагати райдеру крутити педалі. Ну і звісно ж, цей байк оснащений інформативним LCD-дисплеєм, що може бути кольоровим у топових комплектаціях. Він відображає поточну швидкість, пробіг, ступінь заряду і вольтаж батареї, температуру та багато інших параметрів. Окремо відмічу можливість увімкнути режим круїз-контролю або пішохідної швидкості, що дає вам повний контроль над процесом їзди. А тепер до потужності. Електровелосипед Wendat оснащений надійним сучасним мотором від Mixus з посиленою центральною віссю. Він досягає потужності у 1000 Вт, і з ним ви легко подолаєте круті підйоми та зможете розігнатися до 50 км на годину. На велосипед встановлюється змінна батарея напругою 48 вольт, ємністю 16, 19, 22 або 24 ампер-години, залежно від комплектації, що дає змогу проїхати на ручці газу без допомоги педалей від 50 до 80 км. Купуючи велосипед Wendat на нашому сайті, ви отримаєте гарантію на один рік та можливість доставки по всій території України. Також наші спеціалісти завжди готові допомогти вам з усіма питаннями, пов'язаними з вибором та експлуатацією велосипеда.